За минулу добу росіяни знову зазнали значних втрат. Українські воїни ліквідували 480 російських загарбників. Також сили оборони знищили 23 артилерійські системи, 12 бойових броньованих машин, 11 танків, 23 автомобілі та реактивну систему залпового вогню. Збили 12 безпілотників ворога. Загальні ж втрати російської армії від початку широкомасштабного вторгнення, за даними Генерального штабу, станом на 23 серпня такі. Українські воїни ліквідували 258 тисяч 820 окупантів. Російська армія втратила 4373 танки і 8488 бойових броньованих машин. Знищено 5318 артилерійських систем та 722 реактивні системи залпового вогню. Мінус 491 засіб протиповітряної оборони ворога. Наші захисники приземлили 315 літаків та 316 гелікоптерів. Автомобільної техніки та автоцистерн у ворога поменшало на 7745 одиниць. Російська армія втратила 18 кораблів та катерів. Сили оборони України знищили 4324 безпілотних літальних апарати ворога та збили 1406 крилатих ракет. Спеціальну техніку окупантів наші воїни вивели з ладу у кількості 800 одиниць. Дякуємо нашим захисникам.